Давайте поки привітаємось, да?
Так.
Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітаємося, добрий день, хай гарно розпочинається новий день.
Добрий день.
Доброго ранку, Арсеній! Ось доброго ранку!
Доброго ранку.
Так, розпочинаємо сьогодні заняття. Ось зараз ви всі уважно послухаєте віршик. Подивіться на малюнок. Усе довкола має назву. І звірі, і предмети. Речей без назви не існує у світі, на планеті. І все, що тільки бачить око над нами і під нами, і все, що ми, що в пам'яті у нас, позначимо словами. Діти, все, що ми бачимо, називаємо словами. Світ слів, який нас оточує, має чарівну силу. Побажаєш комусь здоров'я, і він одужує. Скажеш хлопчику, рости великий, і він виростає.
Мам, ты не видно, что там?
За допомогою живих слів можна робити чудеса, але можна зробити багато поганого словами, якщо їх неправильно вживати. Нас можуть не зрозуміти, тому ми повинні дізнатися про слова як можна більше. Діти, скажіть, будь ласка, а чи можна, наприклад, слово м'яч кидати, котити по підлозі? Подумайте і дайте мені правильну відповідь. Слово м'яч, не сам м'яч, а чи можна слово м'яч кидати, кидати і ловити по, котити по підлозі? Як ви гадаєте?
Можно.
Слово м'яч,
Если, если кинуть в людину, то, то можно э, заболеть.
Арсеній, слово м'яч ми, звичайно, не можемо котити. Слово ми не можемо, ми можемо м'яч, а слово м'яч, звичайно, ні. А що ж можна зробити зі словом? Що можна, ось слово, що ми можемо з ними зробити? Слово ми можемо сказати, почути, прочитати, написати.
Сказать. Так.
Правильно?
Так.
Так, вірно. Так, скажіть, будь ласка, а що ми можемо зробити з предметом?
Предметом ми можемо, е, з предметом ми можемо і грати, учитися,
Угу. Так, предмети можна знайти, подарувати, віддати, пограти, правильно.
писати.
А тепер скажіть, будь ласка, згадайте, які добрі, які ввічливі слова ви знаєте?
Що там є?
М,
Будь ласка.
Будь ласка, ще які? Називайте.
Будь ласка, дякую, дякую, будь ласка.
Вже сказала Варя, а ще які? Дякую. Так, подивіться, скільки їх багато на малюнку, да? Добрий день, до зустрічі.
Чи до доброго
До поб... Так, уже казали ще. Будьте здорові, вітаю.
Будьте здорові,
Угу, прощавайте, будь ласка.
прощавайте,
Нехай щастить, вітаю.
не витайте, найщасті.
Подивіться, скільки багато ми назвали з вами ввічливих слів, да? Оці слова, діти, ввічливі слова. Будьте уважні. Так, а зараз ми з вами відгадаємо загадки і перевірите, чи вмієте ви їх відгадувати. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має.
Это уже зима. Лиса.
Це лисичка, правильно, молодці, да.
Лисичка.
А де лисичка живе, діти? Давайте згадаємо.
У лісі.
Правильно, в лісі.
Лісу.
Так, в лісу, так. Далі будьте уважні.
В зоопарке, может быть.
Наступна загадка. Спритний майстер у стрибках на деревах по гілках.
Это белка.
Вся руда пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс.
Белка.
Правильно, це білочка, правильно. А що білочка полюбляє?
Гриб и, и
Гриб,
Она полюбляє
шишки.
гриб,
оріхи і гриби.
грибочки полюбляє, горішки, да?
Оріхи, гриби,
И шишки.
Так, правильно,
жолуді.
Шишки теж.
молодці. І дуже стрибає з гілки на гілку, да?
Так, так.
Так, наступна загадка.
Потому что и, и она еще лазит по деревам.
Лісом котить... Так, лісом котиться клубок, в голках спинка і бачок.
Это же ежик.
А, это ежик.
Їжачок, так.
Яблоки собирает.
Правильно, він полює ночами за жуками і мишами, так?
Яблоки собирает, груши, грибы. Так, он собирает грибы, яблоки, груши.
Він теж? Так. Угу. Добре, молодці. Так, наступна загадочка. На болоті проживає, ловить мух і комарів.
Це жабка.
А, это, это лягушка.
Жаба.
Правильно, це жаба на українській мові, так?
Так, и можно еще лягушкой назвать.
Тільки ква вона і знає, квакає вона, да? Живе в болоті, правильно? А якого кольору у нас жабка, подивіться уважно?
Так. Зеленого.
Зеленого.
Зелена, правильно, зеленого кольору жабка. А вона що ще добре вміє робити, діти?
Пр...
Ква-ква говорит.
Пригає добре, да? Стрибає на українській мові.
Прыгает.
Так, правильно, молодці. Наступна загадочка.
Стрибает очень высоко.
Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг. Хто у нас ховається в барліг і до теплої весни поринає у вісні?
Медведик.
Ведмедик, правильно, ведмедик.
Медведик.
Що він взимку робить, ведмедик?
Ведмедик. Ведмедик ет жо, и он любит, он любит мед, яблоки.
Правильно, він любить мед. А що він взимку робить? Згадуйте.
Он наедается, а потом встает в зимнюю спячку.
В сплячку, правильно. Він спить цілу зиму, правильно? А прокидається коли?
Так, всю зиму. А летом он просыпается.
Не літом, а коли прокидається ведмедик?
Не летом, а
А коли? Яку пору року?
А, а осенью?
весной. А весной.
Весною, правильно, весною він прокидається, так?
Весной.
Добре.
Так.
А зараз ми з вами, діти, зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки. Вітер дує нам в лице, захиталось деревце. Вітер тише, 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 деревце все вище й вище. Добре, молодці, трошки відпочили. А зараз ми з вами пограємо в гру. Будьте дуже уважним. А гра називається «Назви одним словом». Ось подивіться на малюнок. Що ви бачите на малюнку? Назвіть мені предмети, які ви бачите на малюнку.
Мы называем, я вижу кабачок, это как его, лук, помидор, помидор, а, овощ,
Дівчатка, що ви бачите, дівчатка? Так, одним словом цибуля, наприклад, що ми бачимо ще?
О,
Огірок, помідор, морквинка, картопля,
цибуля, морквина,
я овощ.
баклажан. Овочі, правильно, молодці, дівчатка і хлопчики, добре.
Огурец.
Одним словом називається все овочі. Дивимося наступний малюнок, називаємо предмети. Машина, назвіть спочатку.
Я бачу ляльку.
Лялька, далі. Пірамідка, да? Називайте предмети, дівчата, не мовчіть, називайте їх.
пирамидка, машинка, и это, еще кубики, мишка, лошадь, неваляшка, и кукла, и, и еще мячик.
М'яч, лялька, правильно, неваляйка, музичний інструмент, да? Це все одним словом як називаємо?
А, а ще Там.
Назвіть одним словом.
Ведмедик плюшевий.
Ведмедик. Як називається це все одним словом, Варя?
Это все, это все игрушки.
Іграшки, правильно, молодчинка, це все іграшки. Дивіться уважно і запам'ятовуйте.
И, и.
Дивимося на наступний малюнок. Називаємо, кого ви бачите на малюнку?
Ми бачимо, я бачу собачку, овечку, козечку,
Дівчатка, називайте.
Я бачу кішечку.
лошадку, корову, это как вас, свинью,
Я бачу коровку.
Порося, так, коров,
лошадку.
Тварини.
корівка.
Арини.
Так, а які це тварини?
Калины.
Де вони живуть?
Они живые.
Ні, правильно, вони живі, але де вони живуть? Ці...
Они живут в лесу, на ферме.
Неправильно. Вони живуть...
Даже на маме.
Це свійсь...
Когда машина живет.
домашні тварини, правильно? Свійські тварини. Це свійські тварини, котик, собачка.
Вика на ферме.
Вони ж вдома живуть, правильно?
Живут.
Значить, це свійські домашні тваринки. Так.
Так, дома.
Ну да, далі дивимося. Називаємо наступні предмети.
Так, я вижу куртку, шапку, носок, и это, штаны, это как его, шапку, и это, еще, да, еще, еще куртку, и куртки, и колготки, и еще футболку.
Шкарпетки, шарф. Так. Скажіть, будь ласка, одним словом. Як можна назвати?
Одежа.
Це одяг. Правильно?
Одяг.
Одяг.
Одяг, правильно.
Так, одежа.
Добре. Далі наступний малюнок – це одяг. Молодці. А зараз, діти, послухайте казочку про ведмежат. Будьте уважні. Потім ви мені її трошечки теж розповісте. Будьте уважні. Три ведмежатка смішні пустунці. Якось хотілось скупатись у річці. Зранку на берег пішли малюки. І встріли бобра вони біля ріки. Двоє братів поспішали щосили, і мимо бобра вони пропо- протупотіли. І, загудівши, мов пароплави, стали пірнати у тиху заплаву. Третій же брат пробігати не став. Він із повагою тихо сказав: «Доброго ранку, дякую, бобер». І, засорившись, засоромившись, носик потер. Дядько бобер відповів Це слово доброго ранку, погода чудова. Хочеш скупатися? Часу не гай. І в ріку прохолодну стрибай. Чемно ведмедик боброві кивнув і до братів він у воду пірнув. Хлюпались в річці ведмеді, грались і за мальками у хвильках ганялись. Потім схотіли вони попірнати, мушлю красиву на ній відшукати. Так і пірнали до дна, то дарма. Може, і мушлі у річці нема. Вийшли ведмедики на бережок, дав бобер ведмедю пиріжок. Двоє братів закричали: а нам? Ну, а бобер усміхнувся: не дам. Він же не вітався, діти, зі мною, мовчки мене обійшли стороною. Ані всміхнулися, ані кивнули, зовсім уваги ніяк не звернули. Тож пам'ятайте віднині, маленькі, слід і вітатись, і прощатись чемненько. От ведмежата сказали тепер: до побачення, дядьку Бобер. Діти, скажіть, будь ласка, чому навчив дядько Бобер двох ведмежат? Арсеній, чому навчив дядько Бобер двох ведмежат? Щоб вони були ввічливими.
Научив, научив, що, що ви ночью купатись не, не можна.
А ще, щоб вони були якими? Ввічливими, завжди добрими та використовувати у своїй мові
Вичмени.
До
ввічливі слова.
Так.
Так, тож скажіть мені, будь ласка, якими ввічливими словами ми вітаємось? Назвіть ці слова ввічливі. Згадуйте, якими словами ви вітаєтесь, ввічливі слова назвіть?
Доброго ранку.
Правильно!
Доброго ранку.
Добрий ранок, далі.
Добрий ранок.
І ще. Які ще слова ви знаєте?
Добрий день.
Правильно, далі.
Добрий день.
Так. Ве- Доброго вечора, здрастуйте.
Добрий привіт.
Так, молодці. А якими словами ми будемо прощатися? Назвіть.
До побачення.
До побачення.
Так, і ще.
До побачення.
Угу. А ще які слова?
І ще які слова.
Да. Коли ви прощаєтесь, що ви говорите? До побачення, на все добре, до зустрічі, будьте здорові, так?
Ой, а это, а Валентина Анатольевна, у меня тут это зависло на одежде.
Прощавайте. А, Що, що ще раз? Що завісло у тебе там, Арсеній?
У меня на одежде зависела кольцо.
Правильно, тут кругом одес- одежа показана, поки що ніяких малюнок далі нема. Просто ми розповідаємо про ввічливі слова, які ви повинні звернути увагу на них і згадати їх. Давайте я зараз вернуся ще на цей малюнок, ввічливі слова, ось вони. І давайте ми ще раз про них поговоримо. Якими словами ми будемо дякувати, як ви гадаєте? Якими ми словами?
Дякую.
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 Так, спасибі ми кажемо.
До побачення.
Ні, це коли дякуємо, будьте уважні.
До, доброї, доброї ночі, доброї ночі, до побачення, до зустрічі.
Ми вже сказали, коли ми вітаємось. Так, а тепер будьте уважні, слухайте питання. Яке чарівно, чарівне слово треба використовувати при проханні? Коли ви щось прохаєте когось, що ви говорите при цьому? Яке чарівне слово?
Пожалуйста.
На українській мові буде «будь ласка».
Пожалуйста. Пожалуйста.
Так, будь ласка, запам'ятайте. Які слова ми говоримо, коли хочемо вибачитися?
Вибач.
Вибачте, так, вибачте, будь ласка.
Вибач. Вибачай.
Або пробачте, будь ласка. Ось бачите, які сьогодні ми з вами вивчили слова, да? Повторили, хто не знав, хто знав, вивчили слова ввічливості. Ми повинні їх завжди пам'ятати і завжди вживати ці слова у своїй мові. Добре, дітки?
Так.
Так. Спасибі всім, хто працював, хто нам усьому помагав. Тож намагайтесь вправно все вивчати, щоб все про всіх у світі знати. Ви молодці, ви розумнички сьогодні. Я вас буду чекати на слідуючому занятті в четвер о десятій годині ранку. Добре? До побачення.
Так.
Дома.